На війні з російським окупантом загинув воїн Дзядик Володимир, 1982 року народження, житель села Гончарівка Золочівського району. Ще з початку повномасштабного вторгнення воїн пішов захищати рідну землю. Був помічником гранатометника. Загинув 18 серпня 2023 року неподалік населеного пункту Роботине Пологівського району Запорізької області. Схиляємо голови у скорботі, вічна та світла пам'ять герою.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Знову, на превеликий жаль, ми у нашому селі, як і по цілій Україні, відпроваджаємо найкращий цвіт нашої держави Україна. Володя був дуже доброю, щирою, співчутливою, працьовитою людиною, щирі співчуття із великою втратою матері, дружині, двом діткам, котрі залишились напівсиротами, дівчинці 3,5 рочки, хлопчику 1,5 рочки. Бажаю, щоб саме основне ми не забували цю жертву, котру дають наші воїни, герої України, і щоб ми не були байдужими. Нехай Господь всіх нас благословить, кріпить і береже, і дає нам перемогу. І віримо, що так і буде. Слава Ісусу Христу і слава Україні!
Героям слава!
Був дуже хороший хлопчик, гарно вчився. Відмінником не був, але вчився. Тоді була чотирибальна система, п'ятибальна, на 4, на 5. Дружній, з друзями хорошо поводився, з вчителями. Вчителі його любили, поважали. Він дуже був роботячний, послушний, з багатодітної сім'ї, сім'я хороша в них. Вони всі дружні були. Ну, що можу сказати, що, як кажуть, Володя себе завжди зарекомендовував, брав участь у всіх змаганнях спортивних, брав участь в художній самодіяльності. Ну, активний був у всіх справах. Прекрасний, добра людина, добра дитина. Зараз він хороший сім'янин був. Ну, шкода, що так сталося. Двоє маленьких діток залишилося, донечка і синочок. Він залишиться в наших всіх серцях як герой, як хороша людина.
Людина, яка дійсно була в душі патріотом, бо він міг не йти в армію служити, тому що він працював зараз в даний час на желізній дорозі і міг, такі люди мають, ми знаємо, відстрочку. Могли вони залишатися вдома. Але пішов він, не сопротивлявся, взяли його. Правда, він навіть не приїжджав додому попрощатися. Ми так всі в цьому дуже жаліли, що так сталося. І дружина поїхала туди до нього, попрощалася, зразу були, що його забрали, і він поїхав на Харків. Довго він не служив, 3 місяці, і дзвонив, що мав вже ніби йти на передову, і пішли, і там, як кажуть, сталася така трагедія. Залишиться в кожного з нас, односельчан, вчителів, в сусідів, рідних, як герой. Герой, борець, який любив Україну, віддав своє життя за те, щоб жили краще всі ми і його діти. Дійсно, в історію він війде як герой України.
Я його знаю і як учня, і як просто односельчанина. В деякі часи доводилося з ним спілкуватися. Людина була дуже розумна, розсудлива. Завжди він міг приймати такі рішення, які були позитивні для обох сторін. Ніколи не конфліктував, не мав ніяких задирок. Він завжди був таким вихованим, хорошим, таким українцем, таким справжнім патріотом нашої країни. І дуже шкода, що так сталося, і дуже боляче. І не можна передати тої болі, яку ми досить часто висловлюємо в своїх мережах різних, інтернет-мережах. Ви знаєте, це біль не тільки рідних, це і біль кожного з нас. Це є велика втрата, велика втрата того життя, яке гине за волю України. І саме такі хлопці, такі молоді хлопці, які мали би жити, мали би будувати ту країну, мали би ростити дітей, мали би працювати. Вони кладуть своє життя за нас, за той мирний час наш, тому що в нас на Заході фактично, можна сказати, війни ми не відчуваємо як такої в порівнянні зі Сходом. І дуже шкода, і дуже боляче, і непоправима це є втрата для всіх, як я вже сказала. Варто нам всім задуматися над тим, як зробити так, аби зупинити вже то нашестя, зупинити, щоб більше такого не повторювалося. І не хочеться більше зустрічати в такому великому складі, зі слізьми, з таким переживанням таких наших молодих хлопців. Це вже є другий наш односельчанин, який загинув в війні, тій жорстокій війні.
Молимося, молимося Богу за те, аби зупинилася та війна, аби можна було якимось чином вберегти то молоде, юне життя, яке зараз фактично жертвують наші хлопці, наші краяни, і особливо західні краяни. На все Божа воля. Будемо молитися, просити Бога. А Володі Царство Небесне і вічна пам'ять.